Добрий день, шановні кияни. Ми продовжуємо нашу рубрику щотижневого звіту роботи нашої організації за минулий тиждень. З 23 березня по 27 березня ми пролікували 15 хворих на загальну суму 25,7 тисяч гривень. По безкоштовним рецептам ми обслужили 8 хворих на загальну суму 7,5 тисяч гривень. Хотілося б ще повідомити про особливий випадок, який відбувся в Олександрівській лікарні. Лікувалась молода жінка, на лікування якої гострого випадку лікарняна каса витратила тільки на одну людину за цей тиждень більше 15 тисяч гривень. Тобто я називаю цифри минулого тижня, я вам називаю факти, які відбуваються щодня в нашій організації, що лікарняна каса працює і продовжує працювати, і надіюсь, що продовжить роботу в подальшому. Хоча за цей тиждень відбувся і досить прикрий випадок. В банк «Київська Русь» була введена тимчасова адміністрація. На жаль, дуже багато організацій, з якими у нас заключені угоди, обслуговувалися якраз в цьому банку, і ми проробили дуже велику роботу щодо повідомлення організацій, з якими у нас заключені угоди, про те, що банк вже не працює. Але, на жаль, індивідуали, які самостійно сплачують внески до лікарняної каси, ну, за відсутності інформації продовжують сплачувати внески на рахунок банку «Київська Русь». Тому я хочу звернутися до киян, які платять внески. Будь ласка, будьте уважними. У нас відкрито рахунки і в інших банках. В даному випадку це Ощадбанк і Приватбанк. І внески можна сплачувати на рахунки Ощадбанку і Приватбанку. Реквізити можна подивитись на нашому сайті або в крайньому випадку зателефонувати до нас в офіс за телефоном 564 45 50, і вам назвуть реквізити, по яким можна сплатити внески. На жаль, система банківська в країні дуже нестабільна, і це ну, створює додаткові додаткові труднощі в роботі лікарняної каси, тому що по великому рахунку вже важко навіть зорієнтуватись, в якому банку тримати кошти, в якому банку обслуговуватись, тому що кожний божий день іде інформація про ведення адміністрації в ту чи іншу банківську установу. Але ми намагаємося, ну, триматися, бути, вірніше, в курсі всіх справ через інтернет, знайомих і таке інше. З'ясовуємо інформацію щодо банківської системи і намагаємося все ж таки зберегти кошти, ті, що ви надсилаєте до лікарняної каси. Робота продовжується. Аптечна мережа постійно розширюється. Ми на сьогоднішній день ведемо перемовини з новою мережею аптечних закладів. Надіємося, що найближчим часом іще від 30 до 40 аптечних закладів буде обслуговувати киян по безкоштовним рецептам. Також хочу звернутися і до жителів Київської області. В черговий раз ситуація в медицині досить складна, як в місті Києві, так і в Київській області взагалі, в Україні. Тому, будь ласка, вступайте в лікарняну касу. Ми маємо можливість надати медичну допомогу як в межах міста Києва, так і поза межами міста Києва, в Київській області. І нагадую, що лікарняна каса є членом Асоціації лікарняних кас України, тобто у разі виникнення потреби надання медичної допомоги за межами міста Києва, тобто в іншій навіть області, в іншому місці України, ми знайдемо можливість надати нашому пацієнту необхідну медичну допомогу. Ми в подальшому будемо намагатись щотижнево звітувати населення, звітувати членів лікарняної каси про роботу нашої організації, наші здобутки, ну і можливі якісь новини, нововведення і таке інше. Я дякую, що ви з нами. Ми працюємо для вас і будемо працювати. Приложимо максимум зусиль для того, щоб кияни були задоволені нашою роботою і щоб кількість членів лікарняної каси тільки збільшувалась. Дякую за увагу. З вами був виконавчий директор муніципальної лікарняної каси Володимир Долот. До нових зустрічей. До побачення.